Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Більше 10 організацій долучились до святкування Дня Світлої куті напередодні Різдва. Заступниця директора Херсонського обласного центру народної творчості Оксана Степанова розповідає, кутю готувала за класичним рецептом.
Рецепт куті моєї традиційний, більш такий сімейний, який я успадкувала від своєї мами. Нічого складного і нового тут немає. Це пшениця ярова, перетертий мак, горішки підсмажені, родзинки і заправлена вона сиропом на основі натурального меду.
Колектив Херсонської бібліотеки імені Олеся Гончара пригощав присутніх варениками, млинцями та кутею, приготованою за авторським рецептом, розповіла заступниця директора з бібліотечної роботи Оксана Шестакова.
Він увібрав у себе тепло херсонських степів, єдність українців, аромат нашої Херсонщини, і це обов'язково потрібно скуштувати, щоб був добробут в хаті на наступний рік.
Свій рецепт куті представили і працівниці обласної юнацької бібліотеки, каже Наталя Серветник.
Ми представляємо кутю, яка приготовлена за традиційним старовинним рецептом, який передавався з покоління в покоління. Але ми його осучаснили, додавши туди халву.
У департаменті здоров'я до куті додали цукати та черешні, говорить головна спеціалістка Марина Воргуля.
Це ми робили пряники такі медові з імбирем. І яблука, і так уже горбина. Ми не очікували, що можна 12 страв. Узвар у нас іде з яблук, груша, чорнослив і абрикоса.
За старовинним рецептом готували кутю і в обласній бібліотеці для дітей імені Дніпровської чайки, розповіла завідувачка медіасектору Наталя Дмитренко.
Традиційний український стародавній рецепт, який використовують тільки наші південні інгредієнти. Це мак, родзинки, пшениця, мед, і він приготовлений за особливою формулою. Тому що для того, щоб кутя вийшла дуже смачною, треба вміти правильно все це скомпонувати.
Хай буде ваша хата радістю багата, хай красується добром, пивом, Медом, ще й вином, і смачними пирогами, ще й веселими піснями.
Кутя, колядки та щедрівки – давні українські традиції, які з часом зазнали певних трансформацій, каже молодша наукова співробітниця Херсонського краєзнавчого музею Олена Маляренко.
У нас тут на півдні існувало дві куті. Причому так цікаво, що жителів одного села розпитуєш, вони кажуть, ні, тільки пшениця, жителі іншого села кажуть, ні, тільки рис. Цікаво, що в нашому регіоні кутю дуже часто присмачували не родзинками, а сушеними вишнями, сушеними абрикосами і сушеною калиною.
Свої секрети були і в приготуванні узвару, говорить Олена Маляренко. Особливе значення також мали обрядові символи.
Із житньої соломи робився справжній павук, і його плели, починаючи від введення Богородиці в храм, протягом всього Пилипівського посту і аж завершували до Водохреща. Якщо павук плівся для краси, то його могли робити всією родиною. Якщо ж павук плівся з, як сказати, такою метою ворожіння, загадування на цілий рік, то жінка його робила сама, робила на конську волосину, мав поміститися повністю один модуль. Або це пірамідка, або це ромб, або це невеличка зірочка. І жінка загадувала, кому яким буде цей рік, по тому, як легко робився елемент, який присвячений цьому члену родини. Шестиконечна – це символ жінки, яка володіє магічними якимось властивостями. А восьмиконечна – це всі стихії, всі пори року, всі вітри, жінка-мати, рід, космос, всесвіт – це все.
Марина Круглова, Роман Царьов, Валерій Ваненко. Суспільне новини Херсон.